Ми робимо надзвичайно важливу справу, тримаємо Кіровоградщину, тримаємо єдність, згуртованість громади, і це дійсно головний маркер великої командної роботи кожного по своєму напрямку. Хочу поділитися своїми думками відносно тих акцентів, які сьогодні формує у внутрішній політики України президент. Раніше ми говорили, що влада не має права втручатися в бізнес, бо ми будуємо ринковий бізнес, вільний, незалежний, і це дійсно так. Але влада повинна бути в темі бізнесу, влада повинна е, працювати з бізнесом, максимально е, сприяти розвитку бізнесу, стабілізувати позиції і е, робити все для того, щоб бізнес був не в режимі стагнації, а бізнес був в режимі розвитку. Ми говоримо, що за період війни і особливо в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому році ми вийшли на стабілізаційні позиції, і в цілому загальний бізнес-клімат у нас в області відновився проти довоєнних обсягів в межах дев'яносто шість, а в деяких галузях і перевищив сто відсотків. Ми маємо унікальні можливості, тому що ми область аграрно орієнтована, маємо не лише виробництво, а маємо і сировинний ресурс для того, щоб організовувати виробництво і давати можливості бізнесу швидко обертати капітал, отримувати додаткову вартість, отримувати прибутки, створювати робочі місця і робити все для того, щоб бізнес працював, держава від цього отримала відповідні фінансові ресурси. І так має бути в всіх напрямках і всіх галузях економіки. Системний діалог з бізнесом – це основа державної політики, це ключова задача, виставлена президентом, сформована президентом України. Це задача всім без виключення. Створюючи майданчики діалогів, ми плануємо максимально залучати адміністративний ресурс для того, щоб Не лише бути пасивними учасниками і статистами бізнес-середовища, а бути гравцями, бути модераторами і бути партнерами в плані вирішення адміністративних питань. Після таких зустрічей форматованих, після такого діалогу ми так думаємо, так думають модератори е, нашої внутрішньої політики, внутрішньообласної політики, дасть можливість е, е, спілкуватися, зустрічатися, розглядати питання і виносити їх на загал, загал державний, на платформи державні і регіональні для того, щоб мати результати. Це важливий системний діалог, він такий має бути. Про це, на це нас налаштовує президент, його офіс, і ми цими питаннями розуміємо, що треба перейматися. Без економічних результатів державі буде надзвичайно складно. Щоквартально ми плануємо проводити масштабні зустрічі з бізнесом і по галузевим принципам, і по принципам е, е, малий, середній, великий бізнес, е, по, е, і по адміністративним принципам.
Андрій Павлович вже проанонсував старт роботи на Кіровоградщині ініціативи президента України Володимира Зеленського, а саме роботу платформи «Діалог влади та бізнесу». Я ж хочу більш детально зупинитися на організаційних питаннях саме роботи цієї платформи, пов'язаної та в її контексті, як ми будемо комунікувати з бізнесом безпосередньо і налагоджувати зворотній зв'язок щодо шляхів вирішення проблемних питань, які сьогодні в цей непростий час виникає у бізнесу, і ми, як облдержадміністрація, повинні всіляко сприяти у вирішенню цих проблемних питань і разом спільно їх вирішувати для того, щоб працював бізнес, щоб були робочі місця, щоб працювала наша економіка нашої Кіровоградщини і в цілому нашої держави Україна. Отже, метою цієї ініціативи є налагодження партнерства і спільної співпраці у покращенні в області бізнес-середовища, економічного та інвестиційного клімату, збереження і розвитку уже існуючих виробництв та створення нових, збільшення кількості робочих місць і, звичайно, наповнення бюджетів усіх рівнів. Це надзвичайно важливо. Сьогодні представники бізнесу Кіровоградщини вже були учасниками зустрічі президента України Володимира Зеленського І першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Юлії Свириденко, також з представниками профільних міністерств та відомств під час бізнес-заходу «Зроблено в Україні», який відбувся у нас в серпні місяці цього року. Також наш бізнес є активним учасником в різних заході, заходах, які організовує Міністерство економіки разом з іноземними партнерами. Під час цих зустрічей обговорюються нагальні проблемні питання, що турбують бізнес, і напрацьовуються шляхи їх вирішення. Отже, в рамках регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу» ми будемо не лише працювати задля оперативного вирішення проблем, які турбують бізнес, але й покращувати їх доступ до публічних послуг, підвищувати їх якість та ефективність роботи органів, які надають ці послуги, як на місцевому, так і на державному рівні. Прибираються всі штучні перешкоди, які нам заважають у конструктивному діалозі нашому. Отже, для цього ми започатковуємо регулярні тематичні онлайн-зустрічі із бізнесом, який працює у нашій області. До цих зустрічей, як уже зазначав Андрій Палич, в залежності від тематики і повноважень будуть залучатися як представники обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій, громад, профільних міністерств і відомств та їх територіальних підрозділів. Перша така зустріч у нас уже відбудеться вісімнадцятого жовтня цієї п'ятниці о десятій годині на платформі Zoom. Тема цієї зустрічі – бронювання працівників та комунікація з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Спікерами на цій зустрічі будуть представники профільних структурних підрозділів обласної військової адміністрації та Т Ц К. До участі у заході можуть долучитися усі бажаючі.
Крайня зустріч з прем'єр-міністром України якраз і базувалася на тому, що ми повинні забезпечити чистоту і прозорість стосунків, ми повинні бути гарантами відкритості, обізнаності і державності в нашій країні. Ми повинні все робити для того, щоб наш діалог був результативним на виході. Роки війни чітко проявили значення, роль регіонального сектору економіки, особливо легальних підприємств, тому що економіка України молодої демократії, на превеликий жаль, має ще і негативну сторону, має необлікований бізнес, і це є певна хвороба економічного організму, тому що бізнес повинен бути організований не лише для того, щоб заробити фінансовий ресурс, надлишкову вартість сформувати, а бізнес повинен працювати для того, щоб і тримати державу як таку. Війна – це великі виклики, однозначно, і щоб мати більше боєздатності, оборонних ресурсів, грошей в бюджетах громад, необхідно не просто зберегти промисловий потенціал, його необхідно налаштувати, його необхідно адаптувати до е, умов ринку, тому що виробити е, товарну продукцію в ринкових умовах цього недостатньо, її необхідно реалізувати. Вона повинна бути конкурентно здатною, і ці маркери е, можуть бути здобуті тільки за рахунок е, високої професійності е, персоналу, високої фахової підготовки, сертифікації, атестації робочих місць. І це дуже важливо, ми про це дбаємо, ми про це переймаємося, переймаємося не лише нашим департаментом економіки і економічною складовою, а і департамент промисловості. Тому ми повинні організовувати нові виробничі майданчики, ми повинні давати можливість стабілізувати свої показники великому бізнесу, а тридцять відсотків майже, да, тридцять відсотків сільськогосподарської техніки виробляється в Кіровоградській області. І ми задекларували і продемонстрували Кабінету міністрів, відповідно громадам, територіям і лідерам, що ми в себе робимо на Кіровоградщині, що ми можемо дати на стабілізацію економічної ситуації в цілому в Україні. Це важливо, що і машинобудівельна галузь відновлює свої довоєнні показники, свої досягнення довоєнні. Да, в нас є і проблеми, в нас є виклики, над якими треба працювати, про які ми говоримо в кожному діалогі з вищим керівництвом держави, особисто з президентом. Це урановидобувна галузь. І робимо все для того, щоб, незважаючи на війну, і така надважлива галузь, як урановидобувна, працювала ефективно. Тобто кожен учасник нашого діалогу матиме змогу отримати кваліфіковані відповіді на всі ті ситуації, які виставляє і формує нам життя в єдності, в глибокому порозумінні, наша сила. Гордий тим, що разом з вами служимо Кіровоградщині і робимо все для того, щоб Ми були єдині, як ніколи, і хоч на хвилину, але прискорити нашу велику перемогу. І щоб настав мир, і щоб ми збудували омріяну нами державу вільну, незалежну, демократичну. І так буде.